Зараз покажу. Серега тепличку зробив для помідорів. Щоб накрити агроволокном, щоб були раніше. Ось дивіться. Із труб, дивіться, яку забєцав. Зараз агроволокном укрию. Ну, я кажу, ми купили нове. Ну, я кажу, щоб накрити старим, оту, що ми полуницю викривали. Може це...
А яку ти хочеш цю вокруг?
А?
Оце нове чи якесь цих брати?
Ну, з цих возьми, якщо під...
А яке більше саме, де воно?
І те, і те велике. Давай якесь наміряємо, я не знаю, яке підійде. Я оставила ті, що, що два великих. Що, що? Це мале, ну, а ну те дивись. Полуницю тільки що відкрили. Хай цвіте. Так, зараз накриємо. Зробимо такий парничок тепличку.
Так а це впору.
Ну так давай тоді нове. А що як пороти? Хай це є. Вітер гуляє. Чи воно ще підійде? Так воно, мабуть, сильно дране. Це довготелесе таке. Не підійде, ні, воно вузьке.
Його смисл його.
<laughs> Да ні, знімай, Серега. По-перше, воно довго диви яке. Во-вторых, наче решето вже.
Отак ми і живемо, да?
Тулимо мозгом на пулю.
Беремо зараз нитку і ниткою зашиваємо його під лампічем. Так.
Так ото хвіст для кого тоді буде? Чи ти вдвоє? Удвоє вкриєш? Так вони там і запаряться.
Такими дірками так ні. А ну бери, тяни.
Ні? Давай. О, диви, воно вдвоє. І ще велике, ось глянь, яке тут довге.
От туди треба натягнути.
Так, давай щас. Ми вдвоє його складемо, а тоді вкриємо. Давай. Бо це так будемо гратися. Везу розсаду на город. Наша принцеса сидить, дивіться, в тілезі. <laughs> Ціла тачка. Ну це ще всю не погрузила, бо не вміщається.
Щас частину привезу, вигружу, а тоді по другу партію поїду. Будемо висаджувати. А що робити? Потихеньку, помаленьку, хоч потроху, тому що
А ті поливайки там?
поливайки, да. Ти ж односила. А, ні, я односила. Всім доброго вечора. Вітаємо вас на нашому каналі. Бажаємо міцного здоров'я, мирного неба. Знову ми вийшли на городі. На город. У нас сьогодні дубль два. Висадка розсади. Сьогодні висаджуємо масово помідори. Всі свої маленькі повиносила сюди. Вони вже в мене закалені гарно. Маленькі, правда, ну нічого. Сонце заходить, ну не можна дивитися, де воно там. Та ти там є. Коротше, заходить сонце, в очі б'є. Мамка сапає кучері. Мамка сапає там, де кучеряве, бо тут, бачите, чистенька. А там вон лобода поперла. Питається, чого?
А це ж тут він здіскував, то жоран?
Це він тут не дискував, а фрезував цюю.
Фрезував борозну. Да взяв далі і оце, бачиш.
Да, боро... Ну, нічого. Я тут понакопувала лунки. Зараз поналиваю води і понариваю своїх помідорів. Притягла вже всі. Висадим, хай як хоче. Дивіться, які фіолети. Вже вони пропадають і тут, а бачите, в контейнері.
Ну, землі мало там.
Ну, зараз висадимо, буде вдосталь, хай ростуть. Усі повиносила, і великі, і малі, ці навіть ось не пікірувала, теж один сорт, гляньте. Шість помідорів великих, а ті он манюнькі. І цілу тачку ось привезла. Кучеряві. Так що зараз буду нарівати із кожного контейнера і будемо садити. Наверно, будемо садити по дві стеблинки, тому що вони маленькі. Мо який не приживеться, мо який пропаде. Побачимо. Зараз понаріваю, поналиваю в яд, хай стоять. І будемо садити. Небо сьогодні яке красиве. Тихо, на дворі тепло, гарно на вечір. І цвіркуни десь співають. Гарно, як півень співає. Вон і сонечко виглядає. Так що поки мамка там зараз досапає, я займуся тут. Уже понакопувала. Будемо нарівати помідорчики.
Ось такі мої помідорчики. Їх би не мішало ще раз було б попікірувати, але через холода я боялася в тепличку пікірувати. Гарна корнева система у них, хоч і тоненькі, але такі непогані. Я думаю, що з них діло буде. Колись виростуть. три, шість, сім, вісім,
Ти сади зразу ж один сорт, другий, щоб не бігати, їх не шукати.
десять, дванадцять, двадцять. Я по двадцять штук із кожного, мабуть, буду рвати.
Бери, дось. Яка разниця?
Так. А я тим часом зараз поналиваю води. Ми будемо по два садити?
По два. Один з однієї сторони лунки, один з другої, Ані. І воно буде діло. Мати покойна, гай баба Настя.
Да, по два садила завжди.
І сюди помідорів було море. Вона лиха нас тут.
Пройшов дощ, так ловко, сиреньке.
Га?
Сиреньке, кажу, на городі.
Угу. Висадив і базилік, хай росте, йому нічого не стане.
Ну, як успіємо.
Га?
Як успіємо, висадимо. А капуста?
Ага.
Ну так.
А та уше повісила, та вона закалиться.
То що ж вони і нарівають, возять. Сьогодні не продали, завтра везуть. І катають, поки ж не куплять. Це якби вона сьогодні нарвала, продала, завтра свіжий нарвала.
Давай я принесу, да буду поливати.
Так давай я там теж зараз накопаю.
Копай, я буду поливати, а ти.
Ти будеш поливати, а я буду садити вже.
Давай. Давай я пойду принесу зараз води, да буду це дополиваю, Аня. Ну, пойду я з однією, бо це перчатки лежать. Тоді вдінеш.
Так положи їх на сапу.
Нехай.
Постояли трохи в яду. Тепер розкладаємо. Гарно на заступ так липла земля.
Да ще ж не сапала, не знаю.
Так я ж кажу, і на заступ липло. Промочило гарно.
Це перець закалить і все. І сапать наново.
Перечекав вони дині.
Ну, якщо позакалювати і сапать наново, посадити. Ну.
Ну да. І будемо все сапати опять.
А щось патісонів і не видать. Ну, ніхто їх і садити не буде, матір'я.
Те?
На чорта вони й нужні. Е?
Не знаю.
А ще воно помадори терчать.
Да.
Оно.
А там ще черіки. Я не...
Черіки, ти їх повикидай, на чорта вони нужні.
Кого? Де повикид?
Оно черіки должно.
То при чому там черіки? Я кажу, що в мене ще у стаканчиках я не принесла, забула.
А, що садить? Ага.
Повикидай. Зараз. Сіяла для того, щоб ти сказала, я взяла і викинула, да-да. Там п'ять кущиків цих посіяла. Так тих, що вона любить помідори, так якби насадила, да чим побільше. А як я люблю черіки, так повикидай.
А черіки добре, не їх як збирати, ніхто.
А ти їх збираєш? Ну так чого ти командуєш? Ти помідори ніякі не збираєш.
Ну як це не збираю?
Ну собі це на салат.
Можна в Березан сходити і назад, поки налється десять.
Ми вже справилися, мамка збирає знаряддя праці. Засадила я вже цю ділянку помідорами і цю. Правда, їх не видно. Це, знаєте, не посадила, попікірувала. Ну, попікірувала <laughs> на їхнє постійне місце. По два садила, тому що вони маленькі, нехай ростуть по два. Получилося отак в рядку п'ять, а отак, а скільки так? чотирнадцять. І тут так само. п'ять на чотирнадцять. Садила, ну висадила. Де по чотири, це якийсь сорт, не знаю, такий слабенький, він вже почав пропадати, де я й по чотири, і по три розсадила. А ось є прям такі гарненькі. В тому році я отакі садила, навіть трошки більші, бо я їх попікірувала декілька разів. А в цьому році не вийшло. В мене декілька разів попікірувала, тільки раз висадила. Ну, ви знаєте, добре, що другий раз і не висадила, бо в мене, якби я висадила в тепличку, то вони померзли б усі мої помідори. Ще ось, дивіться, позалишалося скільки. Я з кожного контейнера, щоб усіх посадити потрошку, ну як потрошку, по два садила, висадила чимало. Ну, чимало ще й залишилося, нехай, можливо, десь прийдеться насадити, то ще позалишалися помідори. А якщо не буду насаджувати, може Ксюха схоче взяти. Побачимо. Схоче, хай забирає всі. Мурзик. Справились ми з сьогоднішньою роботою. Садила, вітру не було так тепло, прям жарко, знімала жильот. А це вітер піднявся на вечір. То холодно. Мусила вдівати назад. Так, забирати, одвозити назад, грузити у тачку. Мурзик, я не буду тебе гладити, мені треба воно грузити. Роботи повно. Ну, як же ж, да? Як же ж не погладить? Ой, карахвонька. Щось муськи не бачу я її, чи десь навела вона, що не видно ні її, ні котенят, я не знаю, де вона. Не приходить щось ці дні. Ну що, грузимося, їдемо, дівчата, назад.